Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, настала осінь і, як завжди, е, постає питання, коли ми прибираємо листя, воно, воно опадає, ми його прибираємо і думаємо, куди, куди ж його подіти. Ну, е, по старинці ще дуже багато людей зразу ж згрібають на кучі, палять. Я вам скажу, це гірше, найгірше, що може бути і що можна зробити з листям. Що, що ми робимо і що, що все-таки зробити краще. Можна дійсно листя згребти і в компостні ями зробити, щоб воно там перепрівало, перегнивало, і потім вам був прекрасний компост. Що, що саме таке най, найлегше, най, найпрактичніше, найшвидше? Це так, як робимо ми. Згребли, згребли це листя, виносимо його на огород, таким е, е, трошки його розрівнюємо, щоб воно по, по поверхні було. І, е, і що ми його? Перекопуємо, перекопуємо, перекультивуємо. Ну, ми це, ми це робимо ось за, за допомогою ось такого, такого культиватора. Самий, ну, самий, самий процес зараз, зараз ви побачите. Ну, це вставимо, він, він там вставите. Друзі, хто ж скаже, ну, а, а в кого нема культиватора? Я вам скажу, що е, зовсім донедавна е, і, і навіть зараз культиватором теж скрізь не заїдеш, е, тим більше, коли участочок малий. Е, донедавна ми це робили за допомогою вил чи лопати. Ось, дивіться. Це я для тих, хто мені написали е, в коментарях, коли ми готували землю на часник і чому ми копаємо вилами, що лопати немає. Є, друзі, лопати. А той, хто це написав, той, мабуть, в житті не пробував, що вилами це робити набагато легше, чим лопатою. Тому що лопата встряє теж, теж листя і, ну, взагалі просто важче та й усе. Вилами це робити набагато легше. Тому не обов'язково мати культиватор. Саме, саме головне, що це листя треба перевернути. Ще Знаю, що обов'язково хтось напише мені в коментарях, що так що ж ви листя перевертаєте, вони коли, воно коли перегниває, там забирає багато азоту, земля бідніє. Друзі, це вже давним-давно перевірено. Я вже звертав багато разів на це увагу. Дійсно, там азот забирається, але користі від того, що ми перекопаємо те листя, і земля стане саме, саме рихлішою, розумієте? Я вже багато разів пояснював, що можна в землю внести безліч різних добрив, просто безліч. А земля буде така тверда, важка, склеєна, і рослина просто не в змозі буде взяти ті поживні речовини. Це все одно, що візьміть, відкопайте кусок землі, цілини, вона буде просто як грудка, як камінець, таке безжиттєве. І ось така земелька, коли вона рихла, коли вона розсипається, так, так і просить, дайте мені що-небудь, е, якусь рослинку, щоб я її наживила, підживила. Тому, друзі, саме основний посил того, що ми робимо, щоб зробити землю саме рихлою, такою м'якенькою, гарною, для того, щоб підготувати її до того, щоб в неї щось посадити. І е, повірте, що саме, саме листя одне з тих компонентів, що оцю землю такою і робить. Ну, сам, саме краще, звісно, що можна внести перегній, там все, ну це сьогодні ми говоримо саме про те, куди ж діти листя. Що саме і, і участок приберете листя, і щоб його не спалювати, нічого з тим, зразу на огород, зразу на огород і краще ж, звісно, перекопати. Тому, тому, друзі, ну от таке коротеньке відео. Да, е, мені дружина казала, це тебе будуть писати, що тут за, за бутилки висять на, на, на деревині, щоб <laughs> заодно пояснити. Це от з такими деревцями, коли гіллячко дуже, дуже длинне, от ми неодноразово це робили, в нас є вже дерева, які вже повиростали, і гілля прекрасно розложилося, воно не йде вверх, от так бутилочки підв'язали, і потім пагони підуть в сторону. Це для тих, щоб, щоб, щоб зразу відкоментувати те, що ви бачите. Ну, друзі, ну от таке сьогодні е, коротеньке відео по поводу того, куди ж справді дівати листя, що з ним робити. Якщо воно було дійсно для когось корисне, поставте вподобайку, вподобайка підтримає нас. Підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.